Був я тут у сусіда в гостях, а вона смачний хліб дуже пекла. І так сама ідея прийшла, чому не можна на тому заробляти? Ось, як я, я з Львова приїхав, мені смачний, буде і другим смачний. Поїхав я на рибалку. У Львові до товариша, з товаришем поїхали на рибалку. Він же у нього вже був ресторан, а теж починав з хліба. І в підвалі у нього була там пекарня. Ну, ми так розговорилися і каже, та я тобі, ну так, по знайомству, по мінімальній ціні віддам ту пекарню. Привіз я ту пекарню, виникло питання з приміщенням, куди, де починати. І в нас тут була шкільна їдальня біля школи. Туди завіз обладнання в ту їдальню. На початку зими, в грудні, почав приміщення ремонт. А у лютому прийшла повістка п'ятнадцятого. Я, ну, що робити? Все лишив, повістку взяв, пішов воювати. Трохи повоював, ну, рік. В квітні вернувся, почав доробляти. І десь орієнтовно в жовтні, в кінці жовтня, почав пекти.
Всі ви добре знаєте про державну програму «Є робота», і якраз новою частинкою фінансового ресурсу буде передбачатися можливість залучення від двохсот п'ятдесяти тисяч гривень до одного мільйона для започаткування власної справи або масштабування власної справи. Оскільки підтримка з обласного бюджету так само є важливою, Львівська обласна військова адміністрація пропонує нашим захисникам підтримку у вигляді тридцяти відсотків співфінансування даної ініціативи.
Любер, у будь-якому виробництві є е, ну, залишки, відходи, чи як правильно сказати. Лишається хліб черствий, мука, тісто. То виникла потреба десь його дівати. І тут така ідея теж підказали, що є такі свині. Я їх собі завів, привіз, одна друге. Вони досить вигідні. То я лишаю, якщо відходи. Ну, але то як хобі, то ну, прибутку з того таке. Е, почали будувати отут своє приміщення. Почали будувати. Коробку практично вже ну, накрили, почали внутрішні плитку класти по стінах. Почалася війна повномасштабна в двадцять другому році. Ну, я пішов воювати. Я отримав поранення, <clears throat> пролежав в госпіталі півроку. Звільнився, отримав групу, інвалідність. І мені прийшла, ну, розказав мій знайомий, він у Турції, що можна взяти гранти. Звернувся я у центр зайнятості, Там написав програму, там отримав два гранти, подзвонили в обласну адміністрацію, я раніше до них вже звернувся, вони мені пропонували тридцять грант, тепер звернув, запропонували п'ятдесят, я туди написав програму, там виграв, і ще виграв один грант, єврогрант. І реально обновив обладнання все, від хліборізки до печі і до вистійної шафи. Якість піднялася однозначно, праця полегшилася сто відсотків. Ну, почав оформляти людей назад. І після того я, ну, трохи зрозумів, чому людина, котра десь щось була, хоче десь якось усамітнення, ось таке, десь природи, природи. Ну, реально природа якось тут трошки згладжує ті, е, ті наслідки, чи як сказати, після війни. Ось на природі сам, сам, навіть не, не, не повинен там мати друзів чи там компанію. Ось сам на природі. Ну, якось, якось воно так, ну, спокійно.
Також всі ви добре пам'ятаєте ваучерну підтримку, яка працювала у нас в межах області. Цього року ніхто про неї не забув. Вона буде продовжуватися, і основним акцентом для нас, як я вже сказав, будуть наші доблесні захисники. Вже в найближчі дні ми оголосимо конкурсний відбір заявочок, тому не лінуйтесь, звертайтесь до Департаменту економічної політики. Наші спеціалісти нададуть вам фахову консультацію і, звичайно, що ви можете претендувати на кошти з обласного бюджету для започаткування або масштабування власної справи.